В Івано-Франківську вперше запрацювали зимові школи. На базі гуртків позашкільних секцій діти від семи до вісімнадцяти років на час канікул зможуть безкоштовно відвідувати обрані ними заняття.
В кожному районі міста у нас є позашкільні гуртки, позашкільні клуби, в яких ми проводимо зимові школи, там, де діти зможуть поспілкуватися, провести різноманітні майстер-класи, навчитися виробляти різноманітні речі. Навіть в деяких клубах ми проводимо навчання по підготовці до З Н О.
Загалом у Центрі науково-технічної творчості наразі навчається понад півтори тисячі школярів.
Маємо двадцять закладів по місту, де з будь-якого, з будь-якої частини міста можуть діти прийти, і там наші керівники працюють. Вони можуть вибрати гурток, який вони захочуть. У нас тут десь триста-триста п'ятдесят дітей є саме в цьому приміщенні.
Тут і авіа, і ракетомоделювання, і технічний дизайн, а ще фотосправа, малювання та інше. Загалом вісімнадцять різноманітних гуртків.
Тут гуртки дуже класні, правда. Га- Багато є гуртків. Ну, в принципі, все дуже класно.
Дуже подобається. Ми дуже багато чого малюємо. Там Миколая були недавно малювали.
До зимової школи вже зареєструвалися понад три тисячі юних франківців. Оскільки цьогоріч канікули триватимуть до двадцять шостого лютого, у школярів є можливість обрати улюблене заняття.
Діти мають мати практичні вмілості, тобто можливості. І кожної дитини треба виявити те, що вона, ну, до, до чого в неї є покликання і дар. В когось це малювання може бути, в когось це може бути спорт, в когось це може бути технічна освіта, електроніка, робототехніка тощо. Але якраз діти в цей період часу у віці вони пробують себе.
За бажанням школярі зможуть відвідувати улюблені секції навіть під час навчального процесу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».